Хмельничани бояться жити по-новому, точніше за новим бюджетом. Особливо несолодко прийдеться місцевим органам самоврядування. Їм на п'ять відсотків скоротили фінансування з державної скарбниці. Натомість деякі податки тепер потраплятимуть замість державного до місцевих бюджетів, як от податок на нерухомість та збір на роздрібний продаж підакцизних товарів – пального, тютюну, алкоголю. Однак про які суми йдеться, наразі говорити зарано, тому що механізму стягнення цих коштів просто не існує. Як можна врятувати ситуацію, дізнавалися наші журналісти.
Оподаткування нерухомості більшої за шістдесят квадратних метрів, скасування стипендій у технікумах та коледжах, пільгового проїзду та обов'язкове депозитування у банках готівкової суми понад двісті тисяч гривень – ось чого слід чекати українцям від бюджету дві тисячі п'ятнадцять. Нардеп кількох останніх скликань Лев Бірюк впевнений, нинішні народні обранці голосували за документ, який тільки ускладнить життя їхнім виборцям.
Збільшення податку на імпорт. п'ять і десять, в залежності від того, що буде сюди завозитися. Не даємо розвиватися імпорту, ми підриваємо устої чого? Світової організації торгівлі, в яку ми єлі-єлі влізли. Якщо ми закриваємо ці, які, які будуть дії проти нас, зона вільної торговлі, торгівлі, якої, за яку ми б'ємося вже стільки років, не буде розглянута. Не буде це розглянуто, що воно далі буде? Не буде е, безвізової роботи.
Самі ж хмельничани ще не до кінця розуміють, як вижити на ті самі гроші із удвічі вищими цінами. Фахівці фіксують реальне знецінення української валюти на п'ятдесят відсотків.
А Верховна Рада, прокурори, судді, е, всі е, скинули собі там, е, за хто має три тисячі шістсот процентів оцеї зарплати, і з нього скинули чуть-чуть. Це нічого не значить.
Значит, это, в этом была необходимость, хотя нам тяжело с этим смириться, но придется.
Проезд сделают платный или сделают больше, квартплаты эти больше делают. То что хорошего? Ничего хорошего нет. А пенсии остаются те же самые. И как жить?
Хмельницькі політики знають, як виправити ситуацію. Варто лише забрати із дороги камінь спотикання виходу нашої країни із кризи – олігархів, шляхом реприватизації важливих підприємств.
Треба піти на приватизацію, ущемити таким чином олігархів, нинішній олігархат, набрати грошей для реформ, і тоді реформи підуть. Не може наш президент боротися з олігархами, тому що він сам олігарх. Ну як він може боротися? Тому, якщо ми не поборемо олігархів, не буде в нас реформ.
Експерти навіть підрахували, цьогоріч від олігархів держава недоотримує кругленьку суму – майже сто мільярдів гривень. Інший вихід бачать у Хмельницькій обласній раді. Тут уже готують звернення до президента та Кабінету міністрів, аби й вони спробували зекономити на власних потребах.
Ми звернулися до Кабінету міністрів, до президента і до голови Верховної Ради, і до самого прем'єр-міністра з тим, щоб вони зменшили видатки на, скажімо, на інформаційне своє забезпечення, на супровід. Практично всі суми на Як скажемо, на рекламу Кабінету міністрів, рекламу президента і рекламу Верховної Ради збільшені. Тому є чітка пропозиція, щоб ці суми хоча б зменшились або залишилися на рівні дві тисячі чотирнадцятого року.
Чи дослухаються до голосів знизу наші високопосадовці, стане зрозуміло п'ятнадцятого лютого. Саме до того часу вноситимуть зміни до головного фінансового документу країни.